Що спільного між Джо Байденом та Леонідом Брежнєвим? Або важливі деталі для розуміння того, а як живуть Сполучені Штати Америки, як там живуть люди. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати книгу, яка вийшла в Сполучених Штатах Америки. Вийшла вона до друку в травні і вже почала продаватися. І книга, авторами якої є люди, які належать до глобалістичних сил, які належать до прихильників або навіть безпосередньо є членами Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І ця книга про Джо Байдена. І, власне, я спочатку зачитаю фрагменти і після того їх прокоментую. Чому це насправді важливо? Тому що в українців вкрай відірване розуміння тих процесів, які відбуваються в світі, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, які відбуваються в Європі, які відбуваються в Великій Британії, чим живуть там люди. Крім того, що вони там живуть заможніше, і десь там, можливо, верховенство права працює і так далі, люди мало що знають, мало що розуміють. А які там тенденції є, а що таке мультикультуралізм, а що таке перевага білих в Сполучених Штатах Америки, а як так такі масові протести з розряду БЛМ в Штатах організовуються і хто їх організовує, ще дуже-дуже багато деталей. Але давайте про все по порядку. В Сполучених Штатах Америки в продажі з'явилася книга про Джо Байдена під назвою «Первородний гріх» з підзаголовком «Занепад президента Байдена, його приховування та катастрофічне рішення балотуватись на другий термін». Автори книжки – журналісти Джейк Таппер і Алекс Томпсон. Вони докладно розповідають про фізичне і ментальне здоров'я 46-го президента США під час його каденції, а особливо під час виборчої кампанії 2023-2024 років. Джейк Таппер, ведучий CNN і головний кореспондент телеканалу у Вашингтоні. Він виконував роль модератора на дебатах кандидатів у президенти Дональда Трампа і Джо Байдена влітку 2024 року. Алекс Томпсон – кореспондент видання Axios, що спеціалізується на питаннях національної політики. Для своєї книги вони поспілкувалися приблизно з 200 людьми. Серед них високопосадовці Білого дому, члени Конгресу, політичні донори. Книга малює їдкий портрет літнього егоїстичного президента, ізольованого від реальності, який намагається переобратися у 2024 році, попри погіршення здоров'я та зниження когнітивних здібностей. В первородному гріху детально описується, як справжній стан Байдена приховували не лише від виборців, а й від донорів, політиків і колег по демократичній партії. Близькі Байдена, пишуть Таппер і Томпсон, зазначають, що перші ознаки погіршення здоров'я політика були помітні ще в 2015 році, після смерті його сина Бо від гліобластоми. Під час виборчої кампанії 2020 року Байден мав записати розмови з виборцями через Zoom.
Ось як Таппер і Томпсон описують реакцію команди Байдена, коли вона переглянула відзнятий матеріал. Це відео було жахливим, сказав один із високопоставлених демократів. Він зовсім не міг тримати хід розмови. Оточення Байдена використовувало різні способи, щоб приховати його стан. Серйозні справи обговорювали лише з 10 до 16 години. Спічрайтерам дали вказівку робити його виступи короткими, щоб Байдену не доводилось занадто довго стояти. Для посадки на президентський борт використовували короткий трап. Коли треба було зняти відео з Байденом, як стверджується в книзі, його помічники іноді записували відео у сповільненому темпі, щоб згладити те, наскільки повільно він насправді ходить. У 2022 році, за словами співрозмовників Таппера і Томпсона, Байден почав забувати імена найближчих соратників. Як пишуть автори книги, до 2024 року члени адміністрації Байдена вже не вірили, що можуть розраховувати на президента, якщо міжнародна криза чи інша надзвичайна ситуація трапиться посеред ночі. Тож до сумно відомих дебатів між Байденом і Трампом, які модерував Таппер, найближче оточення політика вже знало про його стан. Ось така книга. Причому саме після цих дебатів скандал підняли донори демократичної партії, в тому числі видання Bloomberg, сам Bloomberg належить до донорів. І не тільки, це такі окремі групи впливу в демократичній партії. Але, що важливо, і чому я говорю про Брежнєва? Тому що Брежнєв був дуже зручною особою, біля якого керувало четверо-п'ятеро людей. І протягували будь-які рішення. Брежнєв в той момент часу вже навіть на різних з'їздах бувало говорив певні дурниці, зачитував якісь дурниці, згадував часи, як він в колгоспі працював і каже, ну один, от ті декілька мішків в колгосп, ну а один же ж собі, там і так далі. І ще це на публічних виступах. Тобто його неадекватність, вона була помітна, але система управління була устаканена і багатьом людям було зручно в ній працювати. В Сполучених Штатах Америки, які малюють, ну, такими рупорами демократії, які розносять демократію по всьому світу і так далі, через 50 років ситуація повторилась. І це насправді страшно, але це реальність, яка там є. Причому, якщо слідкуєш уважно за новинами, а я слідкую уважно за американськими новинами і читаю і демократичну пресу, і республіканську, то насправді цей стан Байдена, він був очевидний. Але про це все казали, що це ІПСО, це рука Кремля, нога Кремля, коли Байден там посеред виступу забувався, де він, такий розгублений, дивиться по залу, не знає, куди йти. Це при тому, що в нього в вусі навушник знаходиться. Чи як він спотикався, чи ще там. Ну, дуже багато було тих випадків, просто катастрофічно багато. А тепер підійдемо в цілому до розуміння життя в Сполучених Штатах Америки.
Нам про те, що відбувається в США, розповідали в основному медіа, та не в основному, на 99,9% нам розповідали медіа, які фінансуються глобалістами, тобто тими самими закулісними силами, які стоять за демократичною партією Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо про інформаційне поле в Україні, то тут були медіа підконтрольні Москві, були медіа підконтрольні олігархам в Україні і були медіа грантові. Гранти видавали все ті ж самі демократи. І будь-який погляд на політику, на те, що відбувається, на те, хто що сказав, хто що зробив, для чого, які причини, які наслідки і так далі, нам це все подавали через призму ліволіберальних, скажімо так, антицінностей, як я їх називаю. Нам БЛМ з самого початку пробували порівняти із Майданом. Причому Майдан, знаєте, він був багатошаровий, але основою Майдану був справедливий протест українців. Були там маніпуляції олігархічних груп, перемогла в кінці кінців сцена Майдану, а не Майдан. Ми маємо результати перемоги сцени Майдану над Майданом, чи олігархічної системи над Майданом. Але, ну який БЛМ до Майдану? Ви що, за негра, рецидивіста, наркомана, який своїй дитині нічого не дав? Ну, там дуже-дуже багато є нюансів. Але це ж всюди так працювало. Саме ця ліволіберальна преса, до речі, і оці всі соросята, вигодовані грантами, розповідають нам в Україні, що ми все маємо продати, державного не має залишатися нічого. А зараз виникає досить цікава ситуація, коли виявиться, що вже виявляється, що величезна частка зростання і економічної потуги компанії Ілона Маска, тієї ж Тесли, вона була зав'язана на держбюджет. Дослідження навіть в гуманітарній сфері для того, щоб мати перевагу над конкурентами, Сполучені Штати Америки фінансують мільярдами доларів. Для того, щоб мати перевагу і ту перевагу потім реалізовувати, в тому числі і в економічних напрямках. І ще багато-багато є нюансів. Але повернемось до жителів Сполучених Штатів Америки, які спостерігали ці всі речі по новинах, які дивилися не тільки демократів, а й республіканців, які побачили всі ті жахи БЛМу і подібних протестів, які відчули на собі рівень зростання злочинності, там феноменальний рівень зростання злочинності, в тому числі в Чикаго, і за кількістю вбивств, і за кількістю крадіжок, які в так званих синіх штатах, до прикладу, синіх це там, де демократи при владі, побачили декриміналізацію крадіжки. Коли зробили, що крадіжка там від кількох сотень до 2000 доларів навіть, що якщо щось вкрадено в магазині, то це не крадіжка, це не кримінальний злочин. І купа відео була, де там заходять так звані афроамериканці, набивають собі кишені і виходять з магазину, а охоронці їм нічого не можуть зробити в супермаркеті. Недобори в поліції величезні, недобори кадрів, тому що після БЛМу туди дуже мало людей хотіло йти.
А ті, які мали можливість вискочити чим пошвидше на пільгову пенсію, ті вискакували. Суди над людьми, які себе захищали, захищали своє життя, от над тим неповнолітнім хлопцем, який застрелив двох злочинців під час протестів БЛМ. Над ним кілька років йшли суди, я от вже не можу згадати, як його звати. І так далі. Коли розпочався коронавірус і оця вся так звана пандемія, жителі не тільки Сполучених Штатів Америки, а й всіх західних країн, них челюсть відвисла з приводу тих всіх обмежень, які були зроблені. Як? Ми кажемо верховенство права, демократія і так далі, а тут такі порушення. І зараз там величезна кількість судових процесів іде. І той, хто хронологічно відслідковував позицію того ж самого Кеннеді, який зараз очолює охорону здоров'я в Сполучених Штатах Америки, то він бачив його аргументацію. Ця аргументація, як на мене, вона залізобетонна в дуже багатьох моментах. Я підозрюю, що там, ага, як фраза з Одеси, принаймні приписують, що з Одеси ми на порогі якогось дуже великого шухера, чи як там вони кажуть. Там насправді дійсно розбірки ці йдуть дуже великі. Але я хочу, щоб ви зосередили свою увагу на людях в першу чергу. Люди, які мислять абсолютно інакше, в яких немає отієї тотальної боротьби за виживання. Там, якщо ти працюєш, якщо ти дійсно по-справжньому працюєш, ти заробляєш, ти себе забезпечиш. Забезпечиш житлом, забезпечиш автомобілем, забезпечиш дітей і так далі. Так, проблема там ну, тобто не вся освіта доступна, ще багато є нюансів. У нас, до речі, є багато конкурентних переваг порівняно із США, як би це дивно зараз не звучало. Але сьогоднішнє відео не про те. Ці всі люди жили в тих умовах. Плюс додайте економічне погіршення за часів Байдена, погіршення реальної економічної ситуації, купівельної спроможності. І ще дуже-дуже багатьох моментів. І ви отримаєте відповідь на те питання, а чому на крайніх виборах американці в цілому проголосували за республіканців проти демократичної партії. І в результаті республіканці мають і президента, і Палату представників, і Сенат. Це відповідь, тому що люди так оцінили. Тому що, в першу чергу, є прихильники, члени республіканської партії, члени демократичної, так звані індепенденти, незалежні. От від того, куди підуть незалежні, від того, в принципі, і залежали результати виборів. Ну, знову ж таки, проблеми міграції, якщо 20 мільйонів чи скільки там нелегальних мігрантів було ввезено. Як вони себе поводять. І ще дуже-дуже багато є нюансів. І нам про це не розповідають. А ми мали б це розуміти. Чому? Тому що насправді Нам потрібна, очевидно, двохпартійна підтримка, але найбільш сильними природними союзниками для нас, чи то в Сполучених Штатах Америки, чи в Великій Британії, чи в країнах Європи, є ті сили, які стоять на традиційних цінностях, які є морально здоровими, які не пропагують всякі ЛГБТ, гендерність і так далі. Це важливо усвідомлювати. А в нас виходить, що ми на ситуацію в Штатах весь час дивимося через цю ліволіберальну призму з одного боку, і з іншого боку Штати дивляться на нас, а всі наші медіа, ну, ліваки, грантовики, риторика всіх президентів так само лівацька, ну, Порошенко був зав'язаний на ті сили, Зеленський так само, в Зеленського ще й там особистий конфлікт з Трампом, ще й на замовлення Офісу президента Трампа і навіть Вікторію Спарц обливали брудом, незважаючи на те, що вона дуже багато робила для України. Це окрема насправді тема, зараз вони про неї мовчать, тому що бояться, тому що розуміють, що може прилетіти. І я підозрюю, що можливо колись і прилетить, але, ну, на жаль, не в такому вигляді, як би нам хотілося. Можливо, за свою особисту безпеку теперішня влада заплатила українськими надрами. Ми ж не знаємо деталей всієї угоди. Але, повертаючись до цього розуміння, от розуміти, як живуть люди там, це дуже важливо. Тому що тільки виходячи із цього розуміння, ну, якраз і з'являється розуміння політики, яка там відбувається. І такий самий підхід повинен бути і відносно Великої Британії, яка для нас є одним із найближчих стратегічних союзників, і відносно Польщі, з якою нас зараз дуже-дуже сильно стараються посварити, стараються стравити українські і польські народи. І українцям є чимало згадати набагато масштабніших речей, ніж так звана роздута московськими пропагандистами Волинська різня. І знову ж таки, як живуть норвежці, як живуть шведи і так далі. Нам це все треба робити, бо це стратегічно, на мою думку. Нам потрібно йти до геополітичного такого Балто-Чорноморського союзу, міжмор'я так званого, в партнерстві зі скандинавами і з Великою Британією. Ну, але теперішнє відео не про те, а я хотів розповісти саме про цю книгу. Дуже важливим акцентом є те, що ця книга написана демократами. CNN – один із головних ключових рупорів демократичної партії. В такий спосіб демократична партія робить перезавантаження і пояснює для своїх виборців, а чому ми програли, а от так вже сталося, і ми робимо висновки, і ми будемо працювати. І це дуже важливо усвідомлювати, що це критика не республіканців, а саме демократів. Причому я підозрюю, що спровокована вона в першу чергу частиною донорів демократичної партії, які були дуже незадоволені, в тому числі, що і їх тримали в незнанні теперішньої ситуації. А як же ж так? Ми тут там десятки мільйонів, чи скільки вони там виділяли, і нам не казали правду. І це була велика проблема.
Ну і я так розумію, що є певний план відновлення позицій демократичної партії. Ну і ця книга є одним із фрагментів того відновлення позицій. Вони роблять свого роду перезавантаження для того, щоб на наступних виборах зробити реванш. Але для того перезавантаження їм треба було показати от частину такої картинки, ну, яка для них, м'яко кажучи, неприємна. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд, прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.